Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні хочу поговорити з вами про Ілона Маска, чоловіка, який увійде або вже й точно увійшов у світову історію. Ми з вами раніше знали його як такого собі Тоні Старка в реальності, прогресивного, трошки дивного мільярдера.
This is Elon Musk.
Але останнім часом наше серце розбилося, наше ставлення до нього змінилося. Не в останню чергу через те, що він відвернувся від України. В американському суспільстві також змінили до нього ставлення. Коли він став соратником Трампа, активісти МАГА закохалися в нього. А прихильники ліберальних демократичних цінностей починають з нього крінжувати тепер. Конгресмени-демократи та й просто виборці виходять на протести та демонстрації проти його зростаючого впливу і кричать, що вони його не обирали.
No one elected Elon Musk to nothing. And yet, Elon Musk is seizing the power that belongs to the American people. We are here to fight back.
When we open up the Senate every single morning, we don't pledge allegiance to the billionaires. We don't pledge allegiance to Elon Musk. We don't pledge allegiance to the creepy 22-year-olds working for Elon Musk. We pledge allegiance to the United States of America.
До речі, Трамп трошечки образився на журнал Time та їхню обкладинку, на якій вони посадили Маска за президентський стіл.
Is Time Magazine still in business? I didn't even know that. Elon is doing a great job.
Чому так сильно змінився Ілон Маск? Як він заволодів компанією Tesla? Для чого він сьогодні порочить USA, забираючи фінансування з усіх гуманітарних програм, в тому числі і з допомоги Україні? Спойлер, на днях SpaceX отримали новий урядовий грант. Сьогодні я спробую трошечки заглибитися в історію трансформації Ілона Маска. І ми з вами обговоримо деякі спірні питання з його біографії. Хоча я впевнена, що я не зможу навіть і на 5% заглибитися у біографію цієї насиченої людини. Тому своїми теоріями про Ілона Маска діліться в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь та ставайте спонсорами цього каналу. Друзі, я сподіваюся, що ви не забули, що зовсім скоро День всіх закоханих. Тому якщо ви ще не вирішили, що подарувати коханому, коханій чи собі, а хто сказав, що собі не можна дарувати подарунок на це свято, то у мене є для вас ідея. Гортала я, гортала варіанти і зрозуміла: ідеальний подарунок – це щось корисне, стильне і технологічне. Смарт-годинник ідеально, такий стильний і функціональний. Подивіться, як гарно виглядає на руці. Ідеально підходить і для повсякденного образу, і для спорту. Давайте його затестимо. З цим годинником я тепер точно не пропущу жодне важливе повідомлення, зможу стежити за активністю і навіть контролювати якість свого сну. До речі, купила я його на сайті Кібернетики. Там просто величезний вибір техніки, гаджетів, товарів для дому і навіть дитячих товарів. Тому якщо ви ще не вирішили, що даруватимете, Кібернетики вам допоможуть. А ще в них є 56 магазинів по всій Україні, тому ви можете просто завітати у гості і обрати ідеальний подарунок наживо. І для вас у мене є приємний бонус. А за промокодом POPCULT ви отримаєте знижку мінус 5% на всі смарт-годинники та браслети, за винятком Apple. Промокод діє аж до кінця березня, залишаю вам посилання на сайт. Можливо, ви також захочете когось привітати із іншими святами. Всім кохання, гарних подарунків та приємних сюрпризів.
Everyone in this room is inspired by you. Who are you inspired by?
Well, Kanye West, obviously.
Ілон Маск – одна із найбільш впливових і суперечливих фігур сучасності. Його амбітні проєкти змінюють багато сфер життя і наближають людство до колонізації Марса. Одночасно з цим Маска часто критикують за хаотичний стиль управління, крінжові висловлювання та дуже часто неприпустиме ставлення до працівників. Він поляризує суспільну думку, беручи участь у таких дискусіях, де використовує різні маніпуляції і якісь ультраправі ідеї, які можуть зашкодити людству. Страждаючи на аутизм, різні там розлади, діагностовані, він може деколи проявляти себе дуже ексцентрично. Скажімо, нещодавно він зробив нацистський салют, який виправдовували його аутизмом або тим, що він занадто був excited. Але всі ми розуміємо, що не кожна людина з аутизмом буде таке робити. Ставитись до нього можна по-різному. Одні бачать у ньому геніального інноватора, інші – безвідповідального мільярдера, а дехто взагалі прибульця чи рептилоїда. Ілон Маск пройшов значний шлях трансформації свого іміджу від перспективного молодого підприємця до фігури, яку можна сприймати як суперлиходій із Джеймса Бонда чи супергеройських саг. Початок кар'єри Ілона Маска відбувався в 90-ті роки. В 1995 році Маск разом із братом Кімбалом заснував компанію Zip2, яка надавала онлайн-карти та бізнес-довідники для газет. У 1999 році компанію продали за 307 мільйонів доларів. Того ж року він засновує X.com – онлайн-платіжну платформу, яка згодом стала PayPal.
Just 3 years ago, I was showering at the Y and sleeping on the office floor. <laughs> And now, obviously, I've got a $1 million car and
У 2002 році eBay придбав PayPal за 1,5 мільярди доларів, що принесло Маску значні статки. У 2002 році Маск засновує SpaceX з метою зниження вартості космічних подорожей та колонізації Марса. А у 2004 році він інвестував у Tesla Motors, ставши її генеральним директором у 2008 році. Його бачення електромобілів та відновлюваної енергії привернуло увагу світу, і Маск здобув репутацію інноватора та візіонера. Маск часто подається як геніальний засновник компанії Tesla, Проте він її не засновував, а поступово перебрав контроль над управлінням цієї компанії, використовуючи фінансові важелі, різні гаремні інтриги та юридичні маневри. Tesla Motors була заснована у 2003 році інженерами Мартіном Ебергардом і Марком Тарпенінгом. Вони були першими, хто розробив концепцію електромобіля, використовуючи технології літій-іонних акумуляторів. На ранньому етапі компанія отримала інвестиції від кількох осіб, у тому числі Ілона Маска, який приєднався до Tesla у 2004 році як інвестор і голова ради директорів. Маск вклав в компанію значну суму – 6,5 мільйонів доларів, і це зробило його найбільшим акціонером. У 2007 році він ініціював внутрішній конфлікт, що призвів до звільнення Мартіна Ебергарда з поста генерального директора. Сам Ебергард зазначає, що це був ворожий переворот. Після того, як Маск отримав контроль над Tesla, він почав активно змінювати публічний наратив, представляючи себе як засновника компанії. Насправді я розумію його, він вклав надзвичайно багато грошей у цей стартап, і цілком я розумію те, що він вважає себе засновником. Але варто зазначити, що ідеї цих електромобілів належать не йому. Ебергард навіть подав на Маска до суду за наклеп і спробу стерти його роль в історії Tesla. Проте судова справа закінчилася угодою. До речі, про електромобілі. Трамп пообіцяв скасувати електромобільний мандат, аргументуючи це захистом американської автомобільної промисловості та працівників. Він скасував цю вимогу, що половина нових автомобілів мають бути електромобілями. Це сприяло би екологічній безпеці США. Але навіть таку дію Трампа Маск схвалив, зазначаючи, що це лише підтримає Tesla. До речі, у минулому році вперше за тривалий час продажі Tesla знизилися, що може бути пов'язано із політичними поглядами Маска, які відштовхують частину його ліберальних клієнтів. Але повернемося у 2010-ті роки, коли Маск став популярним супергеройським науковцем, якого ототожнювали з Тоні Старком. У цей період Маск став публічною фігурою, відомою не лише своїми бізнес-досягненнями, але й особистим життям. Він став героєм мемчиків і часто знімався у фільмах. Ілон був одружений тричі: двічі із акторкою Талулою Райлі та один раз із письменницею Джастін Вілсон, від якої має 5 дітей. Його стосунки із співачкою Граймс також привернули увагу ЗМІ, особливо після народження їхнього першого сина з незвичним ім'ям XAA12.
How's XSA12?
Sorry?
How's XSA12?
<laughs> Oh, you mean my kid?
До речі, про всі його шлюби та всіх його дюжину дітей дивіться ось у цьому спеціальному випуску. Ось цей період з 2010 по 2020 роки Маск виступає таким собі екологічним генієм за просування електромобілів, за підписання Паризької угоди. Але останніми роками сталося багато скандалів за його участі. У минулому році його звинуватили у сексуальних домаганнях, що негативно вплинуло на його репутацію. Ну, для нас, українців, його репутація вже й так була підмочена, тому що якщо на початку війни він допомагав нашій армії, постачав Starlink і взагалі писав, що там Росія погана, Україна хороша, то згодом Щось різко помінялося. Багато хто вказує, що він бере російські гроші і працює як росіянський пропагандист. Доказів цьому ми не маємо, але подивимося з часом. Так от, що це були за сексуальні скандали з Ілоном Маском? Повідомляють, що у 2017 році Ілон Маск, як гендиректор SpaceX, особисто зв'язався з колишньою інженеркою компанії, щоб обговорити пропозицію посади в адміністрації. Вона підійшла до Ілона Маска з ідеями щодо оптимізації у SpaceX, але ділова зустріч переросла в побачення з поцілунком, а побачення в секс. Згідно з документами, з якими ознайомилися The Wall Street Journal, через рік після стажування мільярдер відвіз випускницю коледжу на курорт до Сицилії. У них різниця у віці 20 років. Він періодично писав їй, запрошував на різні локації, іноді вона відмовляла, іноді ні. Про це вона розповідала своїм друзям. Але ця поведінка Ілона Маска її дуже ображала, і вона скаржилась друзям. І згодом у 2019 році вона пішла з команди Маска. Бортпровідниця компанії SpaceX зазначала, що Маск показував їй частини свого тіла і запропонував їй у подарунок коня в обмін на секс, коли вона робила йому масаж під час польоту. За її словами, SpaceX скоротила її зміни, коли вона відхилила його пропозицію. Компанія заплатила їй 250 тисяч доларів. Також одна із жінок покинула компанію SpaceX у 2013 році. Під час звільнення вона зізналася, що Маск попросив її народити йому дітей. Маск взагалі вважає, що народжувати дітей треба якомога більше, тому що цивілізація занепадає. Він вважає, що світ зараз переживає демографічну кризу, і люди, які мають високий IQ, мають продовжувати рід. Колишні керівники SpaceX, а також звільнені співробітники SpaceX поскаржилися в Національну раду з трудових відносин у 2022 році. Буцімто Маск там налаштував культуру сексизму та домагань. Він там вважається харизматичним генієм, лідером, який може діяти безкарно. Також там були чутки про вживання Маском заборонених речовин, зокрема із кетаміном, кокаїном, екстазі, ЛСД та грибами, іноді із членами правління компанії. Там також були історії із іншими бортпровідницями, які не відмовили йому, але вони це заперечують сьогодні. Отримавши відмову народжувати йому дітей із співробітницями компанії SpaceX, Маск пішов у Neuralink і там уже знайшов собі мати своїх майбутніх дітей. Так, у 2021 році, коли він ще перебував у стосунках із співачкою Граймс, у керівниці компанії Шивон Зіліс народилися двійнята від Маска. Там була дуже цікава історія з тим, що Граймс потім дізналася, що він мав дітей з іншою жінкою, там вони розлучилися. Ну, загалом дуже заплутано. Ми також можемо побачити і зміни у стилі та зовнішності Ілона Маска. Раніше, як здається, він не надавав такої сильного значення своєму зовнішньому вигляду і одягався просто як інтелігент. Згодом ми побачили, що він став одягатися в smart casual, над ним працюють стилісти, зачіску йому змінили.
Зокрема, як це виглядає з фотографій, йому пересадили волосся. Також він сам визнавав, що він вживає Оземпік для того, щоб схуднути, адже в нього були якісь надлишкові кілограми, як він зазначав. Раніше Ілон Маск був великим захисником екології. Він підтримував боротьбу із змінами клімату. Коли Трамп у 2017 році вивів США із Паризької кліматичної угоди, Маск залишив президентську раду на знак протесту. Він писав: «Зміна клімату реальна. Вихід із цієї угоди – це погано для Америки і світу». Згодом Байден знову повернув США до цієї угоди. А Трамп, знову повернувшись на свою посаду, знову вивів США із цієї угоди. Але чому Маск відійшов від цього екологічного погляду? Що змінило його думку? До речі, за часів правління Байдена, принаймні в перші роки, Маск підтримував демократів. Але одного разу Білий дім не запросив його на саміт з електромобілів. Це було у 2021 році. І, очевидно, тоді, мабуть, він і образився. У 22-му році між Трампом і Маском стався публічний біф у соцмережах. Трамп називав Маска шахраєм і вимагав, щоб той пішов і купив Twitter і відновив його аккаунт. А Ілон зазначав, що Трамп занадто старий для балотування вдруге, йому треба вже повісити свій капелюх. Але згодом їхні стосунки значно покращились. Маск активно підтримував Трампа на його передвиборчих кампаніях і навіть пожертвував для республіканської партії 130 мільйонів доларів. Астрофізик Роберт Зубрін зазначає, що Маск хоче увійти в історію як рятівник цивілізації, але це бажання має і темний бік. Коли Ілон Маск очолив Департамент ефективності уряду США DOGE, він оголосив про скорочення виплат USAID і вже повідомляють, що з'являються активні дії Китаю в цьому напрямку для того, щоб захопити цей ринок так званий. Китай зараз розширює свою ініціативу «Один пояс, один шлях» і посилює свою економічну і дипломатичну присутність в країнах, що розвиваються. Поступка цих територій Китаю матиме наслідки для зовнішньої політики США та глобальної стабільності. Діяльність цього департаменту ефективності, який очолює Ілон Маск, спричиняє дуже багато суперечностей. Згідно із звітом Wired, 6 інженерів віком від 19 до 24 років в центрі команди Маска в рамках цього департаменту. Оці всі молоді чоловіки мають зовсім мало або зовсім не мають досвіду роботи в уряді. Але зараз вони виконують завдання щодо виконання указу президента Трампа про модернізацію федеральних технологій та програмного забезпечення з метою максимізації ефективності та продуктивності уряду. Ці особи не є публічними чиновниками, і зараз вони отримують доступ до найбільш чутливої інформації в уряді. Конгрес не має можливості втручатися в те, що відбувається. Члени команди DOGE отримали доступ до чутливих урядових систем, зокрема і платіжні системи Міністерства фінансів. Багато хто вважає, що дії цього агентства взагалі створює конституційну кризу і порушує конституцію. Ми знаємо, що Ілон Маск зараз говорить, що USAID – це все було для відмивання коштів, це все було дуже незаконно і пора це все припиняти. І в цей самий час Космічна комісія Техасу виділяє 47,7 мільйонів доларів на розвиток, в тому числі і SpaceX.
Багато хто вже зазначає, що він дійсно є олігархом у прямому розумінні цього слова. Ця комісія була заснована навесні минулого року губернатором штату Техас і другом Ілона Маска Грегом Еботом. Крім того, Ілон Маск зараз повертає собі контроль над OpenAI. Ілон Маск раніше був у раді директорів компанії, але згодом покинув її через розбіжності. Він заявив, що хоче придбати цю компанію за 97,4 мільярди доларів. Проте Сем Альтман, генеральний директор OpenAI, відмовився і заявив, що може купити Twitter за 9,7 мільярда доларів. Страшно уявити, що відбуватиметься із OpenAI, якщо Маск ще й там захопить всю владу. Отже, Ілон Маск сьогодні став таким собі олігархом. До речі, про його походження. Батьки Ілона Маска, Ерол Маск і Мей Маск, мають спірні зв'язки із політичними соціальними подіями, що відбувалися під час апартеїду в Південній Африці. Там родина Масків проживала до 1970-х років. Батько Ілона Ерол мав бізнес в Південній Африці, займався видобутком корисних копалин. Він підтримував зв'язки з урядом та підтримував апартеїд. Маск виправдовувався, що батьки були просто частиною еліти того часу, і в них не було вибору. Вони мали певні переваги завдяки расовій сегрегації. Ілон Маск зазначав, що він не підтримує погляди своїх батьків щодо расизму чи апартеїду. Крім того, Ерол Маск, його батько, мав дітей від своєї падчерки. У 2018 році Ерол зізнався, що у 2017 році став батьком дитини від своєї падчерки, 30-річної Жанни, яка була донькою його колишньої дружини Грети Мусгрейв. Ерол був старший за свою падчерку на 41 рік. Буквально на днях Ілон Маск змінив своє ім'я в аккаунті X на Hairy Bears. Це стало вже вдруге, коли він використав цей псевдонім. Звичайно ж, це означає волохаті. Окрім того, що таке найменування спричинило насмішки над телеведучими, які намагалися це повторити. Та й взагалі, окрім того, що це може бути якимось inside joke чи просто тупим прикольчиком, це також спричинило зростання продажів раніше невідомої одноіменної криптовалюти. Одного разу він також перейменовував свій аккаунт на Kekius Maximus, і це пов'язується із вигаданою державою Кекістан. Якщо ви знаєте про це, то добре, якщо не знаєте, я нагадаю. Це держава, яка існує в рамках форуму 4chan і асоціюється із неонацистським рухом. Тобто це така собі, знаєте, псевдодержава, але її учасники мають якісь там принципи, і ці принципи ось приблизно такі, як Маск показав на інавгурації Трампа. Але найбільш трешак я приготувала вам на кінець, тому що Ілон Маск за чутками Може бути учасником baby фуррі спільноти. Це такі собі рольові ігри, коли люди вдають із себе дітей фурі, тобто маленьких звіряток. Дуже часто вони в дитячому одязі і нібито, знаєте, з дитячих мультиків про якихось тваринок. Ці чутки є зовсім не підтвердженими. Полягають вони в тому, що хтось зробив мемчик про це, і цей мемчик розійшовся всім інтернетом. Все почалося з цього мемчика. Хтось запостив: коли, ви думаєте, почався занепад Ілона Маска, коли йому не вдалося прокласти свій шлях до ком'юніті Baby Fur у 2009 році. True story. І далі пішли мільйони різних мемчиків. Зокрема, і Ілон у костюмі якоїсь тваринки скручує джойнт. А також знамените фото Джорджа Буша, коли йому повідомляють про атаку 9 вересня, і буцімто цей чоловік шепоче йому: "Сер, вони знайшли докази того, що Ілон baby furry". А згодом Ілон Маск із свого другого аккаунта, який підтверджено є його аккаунтом, просто для несерйозних мемчиків, так ніби в нього є колись щось серйозне в Twitter. З цього аккаунта Ілон Маск там на якийсь відповідь написав "For Curious". Ну, відповідно, це асоціюється із культурою фурі. Чекаю ваших коментарів, як ви ставитесь до Ілона Маска, до цих історій про нього, що ви думаєте про його ставлення до України і як ви думаєте, чим це все закінчиться. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.